Доброго дня, любі діти! Сьогодні я вас запрошую до супермаркету. А ви знаєте, що таке супермаркет? Вірно, малята, це великий магазин, в якому можна купити майже все для вашої родини. Я впевнена, що кожен з вас з родиною був в цьому великому магазині. А що можна купити в супермаркеті? Вірно, різні продукти. В цьому великому магазині є різні відділи, в яких продаються молочні продукти, м'ясні, рибні, хлібобулочні, овочі, фрукти. Крім продуктів, можна купити речі, взуття, одяг, господарські товари. Діти, все, що продається в супермаркеті і можна купити, це все називається товар. А згадайте, який товар ви останнім часом купували в супермаркеті? Дітки, а як ми можемо купити товар? За що? Молодці, за гроші. В різних країнах є різні гроші. А які ж гроші в нашій країні, в Україні? Молодці, малята, в Україні ми купуємо товар за гривні. Дітки, а чому цей хлопчик плаче, як ви гадаєте? Він хоче, щоб мама йому купила нову іграшку. Подивіться, він плаче, кричить, тупотить ногами, вимагаючи це у мами. Скажіть, а чи добре він вчиняє? Ні, так робити не можна, тому що у батьків не завжди є кошти, щоб купити вам нову іграшку. Малята, а хто з вас так робить? Я дуже рада, що ви так не вчиняєте, не кричите і не плачете, не вимагаєте у батьків нову іграшку. Молодці! Діти, а чи знаєте ви, де беруться гроші? Звідки у батьків в гаманці є гривні? Розумнички, малята, ваші батьки працюють і за це отримують заробітну платню. Дітки, кожна праця оплачується. А ви знаєте, ким працюють ваші батьки? Яку вони мають професію?
Заробітна платня ваших батьків становить дохід або прибуток вашої родини. Дітки, до прибутку вашої родини можна додати пенсію дідуся і бабусі, звичайно, якщо вони живуть з вами. Вони, бабуся і дідусь, отримують пенсію, це гроші за те, що вони пропрацювали дуже довгий час. Дітки, а у кого з вас є старші сестричка або братик? Де вони навчаються? Якщо старші сестричка чи братик навчаються в коледжі, в технікумі, в інституті, то за добре навчання вони також отримують гроші, стипендію, яка входить теж до прибутку вашої родини. Діти, гроші, які отримують всі члени вашої родини, називаються прибутком або бюджетом родини. Бюджет – це великий такий гаманець, в якому зберігаються і поповнюється він грошима всіх членів родини. Скажіть, малята, а в вашій родині хто поповнює цей великий гаманець грошима? Так, батьки працюють, отримують заробітну платню. Старші сестра чи брат навчаються і за це отримують стипендію. А бабуся і дідусь за те, що вони пропрацювали дуже довгий час, отримують пенсію. Це, діти, основні прибутки кожної родини. Дітки, до основних прибутків вашої родини можна додати допоміжні. Це, наприклад, в вашому фруктовому саду вродило дуже багато яблук. Зайві яблука можна продати, і ці кошти поповнять ваш родинний бюджет. Якщо у дідуся є вулики, він доглядає за бджолами, то влітку за це він отримує мед. Зайвий мед можна продати, і ці гроші також поповнять бюджет вашої родини. Бабуся плете панчохи, шапки, светри. І це теж заощаджує ваш родинний бюджет, тому що батьки вам вже не будуть купувати в магазині ці речі, тому що бабуся їх сплела. Малята, а що входить до бюджету вашої сім'ї? Так, бюджет кожної родини різний. Це залежить від праці всіх членів вашої родини. Тож, дітки, допомагайте батькам збирати овочі, фрукти, берегти речі, іграшки, щоб зайвий раз не витрачати на це гроші.
Гроші, які заробляють дорослі і поповнюють ваш родинний бюджет, витрачаються на потреби кожного члена родини. Але в першу чергу витрачаються гроші на найважливіші потреби. А як ви думаєте, малята, які це найважливіші потреби вашої родини? Вірно, це харчі, одяг, меблі, взуття, зв'язок, виплата комунальних платежів, транспорт. Це ті потреби, без яких люди не можуть обійтися, і на них витрачають кошти в першу чергу. Ці витрати так і називаються першочергові. Діти, а є другорядні витрати, які ми витрачаємо не на дуже важливі потреби. Це, наприклад, на розваги, поход в цирк, на іграшки, каруселі, на відпочинок на морі, коштовності. Ці витрати ми витрачаємо лише тоді, коли заощаджуємо весь сімейний бюджет. Витрати треба планувати всіма членами родини, обговорювати, що потрібніше, на що треба в першу чергу використати кошти. Малята, подивіться на картинки і скажіть, як би ви вчинили? Ви б купили іграшку для себе? Чи б віддали гроші, щоб придбати взуття для свого молодшого братика? Це взуття вже старе і пошарпане. Молодці, малята, звичайно, братику взуття найпотрібніше. Подивіться на інші картинки і скажіть, що б ви придбали в першу чергу, собі морозиво чи хліб для всієї родини? Вірно, малята, хліб для всієї родини більш важливіший, чим морозиво для вас. Молодці, малята! Дуже добре ми сьогодні з вами говорили про бюджет родини. І ви вже знаєте, що це таке. До побачення! На все добре, до зустрічі, малята!